Ну що ж, пані та панове, інтрига зберігається. два один на користь українських отаманів. І наступний бій у ваговій категорії до вісімдесяти одного кілограма. У синій кут рингу запрошується боксер, представляючий команду «Британські левові серця» Ештон Браун.
Rolling Stones in the rap game, not bragging. Lips bigger than Jagger, not sagging. Spell it backwards, I'ma leave it at that. That ain't got nothing to do with rap. Check the facts, expose those cats who pose as heroes, take advantage of blacks. Your government's gangsters, so cut the crap. A war going on, so where y'all at? Fight the power, cause great responsibility. F the police, but who's stopping you from killing me? Disasters, fiascos on loop by P E. If it's eyes then we believe in T V. Spitting riches bitches, this new thing about snitches. Watch the masses move as the masses switches. System distant, but barely mister. My soul intention to save my brothers and sisters. Get up. Get up. Get up.
У червоний кут запрошується український отаман Олександр Хижняк.
У синьому куті рингу представник британських левових сердець, йому двадцять три роки, зріст сто вісімдесят шість сантиметрів. За плечима шотландського боксера участь у чемпіонатах світу та Європи. Чвертьфіналіст ігор доброї волі десятого року. У всесвітній серії боксу провів два попередні сезони. Ештон Браун. У червоному куті рингу боксер команди «Українські отамани». Йому дев'ятнадцять років. Зріст сто вісімдесят два сантиметри. П'ятикратний чемпіон України, фіналіст чемпіонату Європи з боксу серед юніорів, бронзовий призер чемпіонату Європи серед молоді, чемпіон світу серед молоді із Полтави Олександр Хижняк. Рефері у ринзі Марчин Тодіч, Хорватія.
No headbanging, no wrestling, no holding, no low blow. I want fair, correct fight. Let's go.
Ну що ж, ви всі побачили, як виходив Ештон Браун з нашим гербом на грудях. Також йому великий респект цьому хлопцю. Та й всі, в принципі, кажуть, ви знаєте, що ось Ештон Браун дійсно в житті дуже класний, позитивний хлопець. Так він підтримав єдність нашої країни. Також, знову ж таки, ви чули, як у залі тепло до нього його зустріли, будемо так казати. Але у нас тут з першого раунду розпочинається. Що, Олександре, з першого раунду у нас тут заруба. Хочеться бачити все п'ять раундів, але знову ж таки, хочеться, то хочеться дивитися гарний бокс. Сьогодні вигравати треба.
Угу.
Ештона Брауна так ми вже бачили і пам'ятаємо.
Да. Он боксировал э, с Александром Стрецким.
Так, ось наш Дніпропетрович тоді переміг.
Хорошо вышел в футболке с украинской символикой, с гербом. Э, понравился. Это маркетинг. Видите, он понравился визуально уже зрителю, и уже к нему будут лучше относиться, поддерживать, возможно.
Ну, не думаю, що більше, ніж Олександра Хижняка, який ви чули, що серед юніорів, ну, виграв ледь не все.
Я, кстати, был на финальном, это был в Армении, я тогда, нас тогда награждали, я помню, что-то там после чемпионата мира или кто, ну, я ездил тогда в Армению, летал, и я был на финальных поединках, я видел его поединок финальный, когда он боксировал на чемпионате мира.
Ну і коротко тоді.
Вы знаете, мне кажется, что он чересчур заряжен вот на сильный удар, вот Александр, потому что прям вот видно, как он все, все вкладывает.
Ну, кожен удар. Тут стовідсотково погоджуюсь. Тут кожен він хоче влучити, хоче влучити дуже сильно. Хоча якщо людини буде вистачати на п'ять раундів такого боксу, чому ні?
Если он хорошо дышит, почему его не будет э, хватать? Я думаю, что будет, но давайте смотреть э, объективно. Я думаю, что его не хватит на пять раундов, если он будет так же делать.
Ну, кожен удар, якщо вкладатися, так. Я пригадую якраз слова вашого кума Василя Ломаченка, ось тоді, коли ви боксували в всесвітній серії боксу, так само там був хтось із таких суперників, який постійно вкладається в удар. Василь тоді відповів так, каже, та не питання, нехай вкладається в кожен удар, я просто його за п'ять раундів, також такий термін від Василя Ломаченка, я почув, общолкаю.
Да, если он, вот вы понимаете, что если он будет вот хотя бы два, три, четыре, пять ударов промахнется, он уже будет э, задумываться. Ё-моё, сейчас же я тоже начну промахиваться, да? А почему бы не обмануть? Ударить два удара снизу как бы вроде не сильно, да, и ударить там, я не знаю, третий уже сакцентировать.
Ну так, заплутувати суперника, такі, ну, в футболі є фінти, в боксі, в принципі, так само є фінти, так?
Хороший первый раунд.
Перший раунд просто як тридцять секунд пролетів. Ну, ось ще є дірки у захисті. Ну, є ж певна розмаїтість в ударів, не все так прямолінійно. Двієчка від Хижняка. Ну, тут майже як за підручником, так, трошечки не довернув руку. Ну, десять дев'ять одностайно. Гарний початок.
Seconds out. Round two.
Ну і нагадаємо, що це представник Шотландії.
Шотландец, да? Ну, характерный парень, сдаваться он не будет.
Ну так, ті люди, які народжуються, мабуть, вже з характером, чи так само, як і українці.
Так точно.
Так, ну навіть джеб, якщо дивитися на обличчя українського отамана, дійсно, він хоче кожен удар акцентований. Ну, подивимось, головне запитання, чи вистачить його на п'ять раундів. Але з ударом все добре у хлопця. Але і дуже багато ударів у захист суперника. Ну і так, ви знаєте, здається, Ештон Браун досить спокійно працює другим номером. Спокійно він до цього відноситься.
Он выбрал себе свою тактику, и он думает, что она для него будет лучше, чем идти вперед.
Тобто, якщо вам тренер скаже: Сашко, сьогодні розпочинаєш бій, працюєш другим раундом, другим,
Номером?
другим номером, ви скажете окей, почнете працювати другим номером.
Да.
Я б хотів на це подивитися. Поки що я не бачу.
Чтобы я работал вторым номером.
Постійно ви агресор, ну а хто?
Да? Вообще не агрессор.
Ви свої бої не дивились, так?
Я вообще не с агрессией, я с любовью.
До спорту.
Да.
Починає відповідати Ештон Браун.
Посмотрите, что Эштон делает. Он, я заметил такие действия, когда Александр бьет его, да, он, он опускает голову, подставляя лоб.
Можливо, це краще, ніж щелепа, він вважає.
Ну, не знаю, что, ну...
Ну, такого прийому в боксі немає, так?
Ну, просто я думаю, нет, ну, конечно, нет. Просто я думаю, что он не успел как-то, ну, сделать защитные действия, да, ну, хорошие защитные действия, уходя от удара. Я думаю, что он не успел, просто сохраняя, да, он, чтобы не получить нос, ой.
Ой, є, ледь стоїть, ледь стоїть. І це зупинка, і це нокдаун. Ні, ну тут треба завершити. І є перемога у другому раунді. Дострокова перемога, хоча Ештон Браун каже, все окей.
Ну, вы знаете, это эмоции, это эмоции, рефери правильно, его надо сохранить. Я знаю, что у него есть маленькая дочка, совсем маленькая, потому что он подписан, ну, у меня в Инстаграме, и я вижу фотографии, где он гуляет со своей малышкой, там, я не знаю, выкидывает фотографии. Надо, надо, чтобы отец был здоровый, я считаю, ну, это бокс, это никакая не война, это, ну, это спорт.
Сто відсотково.
И если, ну, допустим, вот рефери остановил поединок, естественно, это правильно.
Ну тут все розпочалося з такої двійки, як, знаєте, ще в дитячо-юнацькій школі, мабуть, навчають, як за підручником. Ось ця перша двієчка залетіла, і, здається, вже такий розфокус був якраз з неї.
И попал в висок. Вы видите, как он попал, он попал в висок.
Ух, тут ще й накриває.
Ось так. Ну, не довелося нам побачити, чи вистачить такого боксу агресивного від Олександра Хижняка на п'ять раундів. Він все завершив у другому раунді.
Может, ему и не надо пять.
Ну, якщо всі достроково, я також думаю, запитання тренерів не буде, так? Ну, головне, що зараз зробив Хижняк, він зробив е, рахунок три один. Вже є перемога українських отаманів.
Найяскравіша перемога.
Ну, давайте послухаємо офіційно, але пам'ятайте, попереду хевівейт.
Ladies and gentlemen, the winner by T K O in second round, Олександр Хижняк.
Технічним нокаутом перемагає Олександр Хижняк у другому раунді. Рахунок три один. Ми вже перемогли сьогодні, але зараз дуже багато чого залежить від вихреста.
Очень интересный бой будет, очень интересный, мне так кажется.
Ну, ви знаєте обох, про обох обов'язково ви нам розкажіть, але вже під час п'ятого поєдинку, подивіться, три один.
Да.
На це приємно дивитися. Ну і давайте чекати хевівейт.